Адже можна за двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів пригнати собі Tesla Model три і, як то кажуть, то є Tesla. двадцять тисяч доларів за Tesla Model три. Model S зараз за такі гроші дві тисячі тринадцятого року не можна буде придбати. Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія O T S Logistics, і сьогодні ми будемо говорити про Tesla Model три на аукціоні США. За скільки їх можна придбати, які бувають їх модифікації, типи пошкоджень, різні роки і яка вартість під ключ автомобіля в Україні. Tesla Model три виготовляється з дві тисячі сімнадцятого року по сьогодення, і ми розглянемо два періоди, коли ми, наприклад, могли придбати автомобіль. Це з першого жовтня по перше лютого і з першого лютого по сьогодення. Відкриваємо сайт по статистиці проданих автомобілів Автостат. Розглядаємо такі автомобілі, як Tesla Model три з дві тисячі сімнадцятого року по дві тисячі двадцять третій, з першого листопада по перше лютого, і бачимо, що було продано двісті шістдесят чотири автомобіля. Статус автомобіля, що був проданий, тип продавця — це страхова, пробіг до п'ятдесяти тисяч миль і автомобіль був на ходу. Бачимо, що середня фінальна ставка була дев'ятнадцять тисяч двісті двадцять три долара, мінімальна ставка дев'ять тисяч триста доларів і максимальна тридцять чотири тисячі п'ятсот доларів. В той час, коли ми відкриваємо Tesla Model три з першого лютого по сьоме квітня, бачимо, що було вже двісті шістдесят дев'ять автомобілів продано. Середня фінальна ставка шістнадцять тисяч вісімсот сорок три долари, мінімальна ставка шість тисяч чотириста доларів і максимальна тридцять тисяч двісті двадцять п'ять доларів. Це нам говорить про те, що реально впали ціни на автомобілі, як середня фінальна ставка, так і мінімальна. І Tesla Model три дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року на ходу з пробігом до п'ятдесяти тисяч миль можна придбати за там дев'ять-десять тисяч доларів, як ви це бачите зараз на екрані. Які бувають модифікації Tesla Model три? База, ну або ж Standart Range, Long Range, Performance, а також Standard Range Plus. Якщо ми розглянемо база, батарейка п'ятдесят кіловат годин і запас ходу заявлений триста п'ятдесят кілометрів на одному заряді. Базова Tesla Model три, на якій можна спокійно собі їздити по місту без якихось там проблем. Бачимо, що їх було продано сто шістдесят дев'ять автомобілів, середня фінальна ставка п'ятнадцять тисяч сто вісім доларів, мінімальна ставка шість тисяч чотириста доларів і максимальна двадцять чотири тисячі доларів за автомобіль, який на ходу і з пробігом до п'ятдесяти тисяч миль. І давайте розглянемо цікавий варіант, який ми для вас підготували, який би ми розглядали для нашого клієнта. Це Tesla Model три дві тисячі сімнадцятого року. Виграшна ставка дванадцять тисяч двісті сімдесят п'ять доларів. Задній привід, білий колір, зіткнення, передня частина та підвіска. Автомобіль буде далі їздити по дорогам США. І якщо ми зараз відкриваємо фотографії, то бачимо, що пошкодження справді передньої частини, а також бачимо якраз елемент підвіски, гарна гума, і бачимо, що ніякої критики тут немає. Капот цілий, потрібно буде поставити крило, фару, а також бампер, якщо американці нам його не дадуть, скажімо так, в комплекті.
Задня ліва частина вся ціла, задня права також. Всередині у нас чорний шкіряний салон, мінімалістичний дизайн від Tesla. Ще нам більш детально показали сам автомобіль. Задня ліва карта чомусь знята, можливо, вийнято тут заднє скло. Автомобіль сімнадцятого року, дванадцятий місяць. І спереді у нас тут ніякої, знову ж таки, критики я не бачу. Фірмовий ключ від Tesla. І так, нам покладуть в комплекті дві противотуманки. Внизу так званий оцей пильник, решітку, фару, молдинг і навіть крило. Навряд чи воно нам пригодиться, але все ж. Виграшна ставка на аукціоні США дванадцять тисяч двісті сімдесят п'ять доларів. Вартість під ключ в Україні Tesla Model три дві тисячі сімнадцятого року ось цієї сімнадцять з половиною тисяч доларів під ключ без урахування ремонту. Базова Tesla Model три сімнадцять з половиною тисяч. Я більш ніж впевнений, що тут не так багато ремонту і до двадцяти тисяч доларів під ключ даний автомобіль може стати. двадцять тисяч доларів за Tesla Model три. Model S зараз за такі гроші дві тисячі тринадцятого року не можна буде придбати. А тут можна сімнадцятого року Tesla Model три. Розглядаємо наступний тип комплектації, ну або ж модифікації, це Tesla Model три Standart Range Plus. Тут же батарейка збільшена п'ятдесят чотири кіловат години і запас ходу чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів на одному заряді. Таких автомобілів було продано, ну або кимось придбано шістдесят вісім штук. І бачимо, що середня фінальна ставка у нас трішки підвищилась, це сімнадцять тисяч чотириста сорок один долар, мінімальна одинадцять тисяч сімсот доларів, а максимальна тридцять чотири тисячі сто сімдесят п'ять доларів. І давайте тепер розглянемо один із цікавих варіантів. Це Tesla Model три дві тисячі двадцять першого року. Виграшна ставка п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Пробігу всього двадцять п'ять тисяч миль. Задній привід, чорний колір, передня частина, задня частина, так званий бутерброд. Ну що, давайте тепер розглянемо. Бачимо, що у нас пошкоджений трішки бампер, а також передня фара. Підсилювач бампера весь цілий. І задня частина, бачимо, що тут крило трішки підзам'ято, а також задній бампер м-м, вискочив зі своїх кріплень і немає задніх ліхтарів. А, можливо, страхова їх просто віддефектувала. Також бачимо ковпаки, які стоять на цих гарних дисках, аеродинамічні. Капот не пошкоджений, підсилювач бампера також не пошкоджений, потрібно буде замінити фару. Задня частина також візуально вся ціла.
Чорний шкіряний салон на чорному автомобілі, як то кажуть, то є стиль. Так, звісно, потрібна буде гарна хімчистка автомобілю, але куди ж без цього? Пробіг двадцять п'ять тисяч миль, задній ряд також весь чистий, в передньому багажнику щось нам поклали американці. І тепер питання, яка вартість в Україні під ключ Tesla Model три дві тисячі двадцять першого року з запасом ходу чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів, коли в неї виграшна ставка п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Мінімальні пошкодження автомобіля. Тут ремонт буквально на тиждень і все, можна їхати на сертифікацію, ставити на облік і просто нею насолоджуватись. Друзі, ви тільки вдумайтесь, двадцять тисяч п'ятсот доларів. двадцять тисяч п'ятсот доларів за цю Tesla Model три. І тепер переходимо до тої самої Tesla Model три Long Range. Повний привід, батарея вісімдесят два кіловат години, а запас ходу в середньому шістсот кілометрів на одному заряді, звісно, заявлених. Таких автомобілів було продано сімдесят сім штук. Середня фінальна ставка дев'ятнадцять тисяч сто двадцять два долара, а мінімальна вісім тисяч триста доларів. Long Range можна придбати до десяти тисяч доларів. Звісно, потрібно буде трішки пошукати, почекати, підібрати, можливо, трішки більше пошкодження, але сам факт тому, що зараз Nissan Leaf торгується по десять-одинадцять тисяч доларів, а тут можна придбати Tesla Model три Long Range до десяти тисяч доларів. І максимальна ставка двадцять дев'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять доларів. Ну що, тепер давайте розглянемо той автомобіль, який ми придбали для нашого клієнта. Це Tesla Model три дві тисячі двадцять другого року. Так, виграшна ставка вісімнадцять тисяч шістсот доларів, не десять, як я говорив це раніше, але й автомобіль дві тисячі двадцять другого року з мінімальними пошкодженнями. Давайте ми їх і переглянемо. Бачимо, що передня ліва частина вся гарненька, ціленька, знову ж таки ці ковпаки від Tesla, і вже бачимо відразу, що є пошкодження заднього лівого крила, і також, можливо, деякі елементи підвіски, оскільки колесо стоїть трішки не так. Бачимо, що вискочив задній бампер з кріплень, який потрібно буде, можливо, підпаяти та перефарбувати. Заднє ліве крило тут приділити йому увагу, і на цьому все. Задня права частина вся ціла, права частина також, передня права і передня частина все ціле, все гарно. Якщо чесно, мені так автомобіль сподобався, що я за нього більше радий, мабуть, ніж сам клієнт. Спрацювала безпека, білий шкіряний салон на чорному автомобілі, кермо, задній ряд у нас складений, і американці пропонують подивитися на цей гарний капот від Tesla. Але вам цікаво, яка буде вартість під ключ даного автомобіля в Україні? двадцять вісім тисяч триста п'ятдесят доларів за Tesla Model три Long Range дві тисячі двадцять другого року з мінімальними пошкодженнями.
Саме так. Менше тридцяти тисяч доларів автомобіль уже в Україні. двадцять другий рік. І тепер переходимо до цієї запальнички. Tesla Model три Performance. Таких автомобілів було продано двадцять сім штук. Середня фінальна ставка двадцять три тисячі триста вісімдесят шість доларів, мінімальна ставка шістнадцять тисяч двісті і максимальна тридцять тисяч двісті двадцять п'ять доларів. В чому взагалі відмінність Tesla Model три Performance від Long Range? Почнемо з того, що прошивкою. Саме так, програмним забезпеченням відрізняється Tesla Model три Long Range від Performance. Що там, що там однакова батарейка, що там, що там стоять однакові електродвигуни. Але алгоритми їх, скажімо так, співпраці відрізняються. Ну а як відрізнити Tesla Model три на вулиці? Чи це Performance, чи звичайна Long Range? Зверніть увагу на гальмівні супорта. Вони червоного кольору. Якщо це, скажімо так, не накладки, не перефарбовані, а вони будуть гарного червоного кольору, заводського. Я зараз прикріплю фотографію. Це означає, що Tesla Model три Performance. В неї чотириста п'ятдесят сім кінських сил, шістсот шістдесят ньютона момента і розгін до ста за три і три секунди. Так, звісно, запас ходу менший, там п'ятсот, в середньому п'ятсот двадцять кілометрів на одному заряді, але, друзі, ну то три і три секунди до сотні. Це справжній спорткар, але в звичайному, скажімо так, седані. Tesla Model три дві тисячі двадцять другого року. Виграшна ставка двадцять дві тисячі шістсот доларів. Автомобіль, звісно, на ходу, повний привід, білий колір, перформанс, зіткнення, передня частина, задня частина, заводиться, їде все добре. Поїхав, до речі, також в Україну. Ну а тепер розглянемо самі фотографії. Бачимо, що основне пошкодження у нас передньої частини, і тут ніякої критики, знову ж таки, я не бачу. З задньої частини бачимо, що зам'ятий підсилювач бампера. Знову ж таки, цей бутерброд. Ніби є пошкодження задньої правої арки. Так, але її можна буде витягнути без фарбування, а от поріг потрібно буде замінити. Також, можливо, є якісь питання по передній правій стороні підвіски, але, знову ж таки, це вже потрібно буде розглядати. І переднє праве крило також потрібно буде підрихтувати або краще буде замінити. Підсилювач бампера цілий. Ліва фара у нас також ціла. Бачимо, що у нас Dual Motor. І в салоні чорний шкіряний салон.
Разом з ключима. тридцять п'ять тисяч миль пробігу. Задня частина салону у нас трішки підрозібрана. В передньому багажнику у нас також все ціле. І бачимо, що нам зараз віддадуть в комплекті разом два бампера, підкрилки, різний пластик, праву фару, можливо, вдасться її врятувати. Автомобіль другий місяць двадцять другого року і ціна, друзі, двадцять дві тисячі шістсот доларів була виграшна ставка на аукціоні, а вартість під ключ в Україні Tesla Model три Performance двадцять другого року. Ви готові? двадцять вісім тисяч доларів під ключ. двадцять вісім тисяч доларів плюс врахування ремонту. Трішки більше, ніж тридцять тисяч доларів за Tesla Model три Performance. За цей спорткар. До речі, напишіть в коментарі, який автомобіль за три і три секунди може розганятись до сотні за тридцять-тридцять дві тисячі доларів. Буде цікаво почитати. Друзі, а якщо вас цікавить Tesla Model три, а я точно знаю, що зараз українці цікавляться Теслами на аукціонах США, адже можна за двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів пригнати собі Tesla Model три, і, як то кажуть, то є Tesla. Залишайте заявку під цим відео, також будуть номера телефонів, де ви можете проконсультуватись відразу. Наші менеджери, вони з радістю вам розкажуть, покажуть, з яким пошкодженням краще брати, краще не брати, які є, скажімо так, от нюанси і тонкості в виборі автомобіля на аукціоні. Ну а також можуть підібрати іншу Теслу, ну або якийсь інший електромобіль. Всі контакти будуть під цим відео. А також ви не забудьте написати автомобіль, який може розігнатись до три і три секунди за тридцять тисяч доларів. Поставте лайк, підпишіться і натисніть дзвіночок. Друзі, до зустрічі!